Тепер про пробуджених в потоці. Як проживають пробуджені в потоці? По-перше, пробуджені задають спочатку кадр, який хочеться бачити в своїй реальності. Коли ти пробуджений, це означає, що ти позбавився тих обмежень, які раніше говорив тобі твій мозок. Ти просто позбавився цього. Тобто ти уже не переживаєш, що в тебе щось там не получиться, що буває так чи інакше. Тому що ти знаєш, що то все, що було, це було просто гра твого сознання, яке гралося в рамках твого, по суті, твоєї долі, якщо так можна назвати. Ну, коли ти виходиш із самосприйняття, да, що ти особистість, ти виходиш із тих рамочок своїх тих страхів, своїх очікувань, да, своїх досвідів, що в мене от було так і так, то ти уже сміло будуєш свою реальність, будуєш кадр по душі. Тобто то, що ти хочеш дійсно бачити і проживати. І пробуджені живуть в потоці точно так, як і сплящі. Тільки їхній потік, по-перше, вже відповідає заданому кадру, заданим бажанням, бажанням духа. І їхній потік не включає в себе сильно яскравих негативних емоцій. Тому що вже немає от тих таких страхів, да, невдач. Ти просто робиш дійсно все в кайфі, в моменті.
А звідки цей будується момент? Коли ми задали вже кадр, коли вже є чітка в твоїй уяві картинка, от якою ти хочеш бути, чим займатися, ну, взагалі, який образ життя в тебе, тоді ти відпускаєш цей кадр і зранку встаєш і починаєш уже своє життя станом внутрішнім тої, яка умовно в майбутньому тебе чекає. Хоча насправді ти така проявлена уже, ну, то, що ти там хочеш себе бачити, якою, в паралельній реальності. Тобто ти уже так проживаєш. Наприклад, ти уже в істинному глибокому коханні, там, не знаю, з грошима, да, якщо там уявляється щось таке. І ти кожного дня зраночку налаштовуєш свою увагу, свою свідомість в себе кращої версії. Далі відпускаєш все. Я маю на увазі, не ходиш своїм розумом і не думаєш, я в потоці чи не в потоці, я контролюю все чи ні. Відпускаєш контроль, повністю все. Просто знаєш, що ти вже на цьому шляху. І створюється велика кількість сценаріїв, точно так, як і в сплящих, в яких ти береш участь. Ти в них граєш ідентично. Просто кажуть, ці сценарії, вони благородні, вони тебе радують, ти в любові. По-перше, тому що в тебе є тотальна довіра до свого Бога. Ти знаєш, що воно все станеться так, як ти хочеш. По-друге, ти знаєш оцей механізм. Хоча я зараз тут говорю, понятно, ну, 10% від глибини. Але тому, кому потрібно, той отримає знання. Той, хто захоче глибше поринути, той може прийти до мене на курс, в телеграмчик і отримати інформацію, глибину цю всю.
І людина тут і зараз, і в потоці вже спокійно може проживати тільки тоді, коли чітко обрала, без всяких сумнівів, без усього, свій майбутній кадр. Ще раз кажу, по душі. Якщо ми обираємо свої бажання матеріальні, чи образ життя, там прям от з професією, з усім разом, да, коли ми бачимо себе в новому амплуа, обираємо це через те, що хочемо, наприклад, комусь щось доказати, хочемо, щоб нам більше заздрили, хочемо своєму колишньому показати, що він втратив, умовно, да? То такі кадри не будуть здійснюватися в теперішньому часі. А ті кадри, які дійсно, в першу чергу, тебе радують, тобі по душі, ти від них в захваті, ти від них просто, да, сльози від щастя течуть, <laughs> коли ти там поринаєш своєю уявою. От такі кадри, вони будуть здійснюватися гарантовано. І кожного дня ти просто ідеш, особо не плануючи нічого, просто прислухаєшся до інтуїції, до свого тіла, а точніше його комфорта. І йдеш. Наприклад, хочеш лягти, лягаєш, хочеш, не знаю, поїсти щось, їж. Ну, тут важливе ще уточнення, друзі. Ті, хто наразі не обрали життя вільне, те, яке хочеться, у вас так не получиться. Це умова, прям велика умова, щоб прям творити своє життя, обирати те, що ти хочеш, тобі необхідно вивільнити себе від утримуючих рамок, від того всього, що зараз не дозволяє тобі так жити. Зазвичай людина чітко знає, що то, як вона зараз живе, це зовсім не таке життя, яке б їй хотілося. От. І допоки ти в такому сценарію варишся, допоки боїшся втратити роботу, яку ненавидиш, але страшно, що грошей не буде, допоки боїшся вийти із стосунків, де не любиш, але живеш з людиною, бо є криша над головою і якесь забезпечення, то, на жаль, таке творіння і матеріалізація дійсно бажаного не буде в тебе. На жаль, просто не буде. Ти будеш жити ідентично в потоці, просто тими сценаріями, які відповідають актуальним програмам, активним, іншими словами, які зараз в твоєму житті. І ти просто будеш ходити по колу, як кажуть, коло сансари, да? Будеш ходити от плюс-мінус в одному радіусі. Тож всі ми живемо в потоці матричних сценаріїв, тільки пробуджений свідомо віддається потоку, знаючи, що йде туди, де душа бажає, а сплячий віддається несвідомо потоку, і ще плюс воює з цим потоком, не приймає якісь події в житті, сценарії, тільки тому, що спить і не розуміє сам механізм, сам процес. Якщо ви хочете глибоко з цим розібратися, хочете дійсно поринути в пізнання своїх можливостей в форматі майбутнього творіння і свободи, приєднуйтеся.